Як хотіли вбити дружину головного розвідника країни за цим отруєнням? є російські спецслужби. Намагалися застрелити соратника і першого помічника президента Зеленського. Це слабкість. Ледь не підірвали колишнього нардепа Ігоря Мосійчука. Парламент не має права мовчати. Про це в сьогоднішньому випуску, і це вже друга частина на тему. Посилання на першу шукайте в описі до цього відео. Погнали! З вами Фаїна Василенко. і Я зібрала все найцікавіше. Дружину Буданова отруїли такими заголовками. Замайоріли інформаційні стрічки 28 листопада 2023 року. Маріанну Буданову забрали до лікарні. Жінку госпіталізували, коли її стан здоров'я погіршився. Дружині очільника гур діагностували ураження важкими металами. Наймовірніше отруїли через їжу в організмі. Виявили мишяк. Що взагалі відомо про Маріанну Буданову і хто до неї міг підібратися? Вона народилася 3 серпня 1993 року у селі Ставище Київської області за освітою. Магістр психології Маріанна, друга дружина Кирила Буданова, вперше він одружився 2009 року, коли був ще. Молодим лейтенантом, скільки тривав той шлюб Буданова і хто була його перша дружина, невідомо. Проте, 2013 року очільник гур одружився на Маріанні. Пара познайомилася перед початком Євромайдану та невдовзі й побралася. З 2015 до 2017 Маріанна волонтерила у військовому шпиталі Києва, а за кілька років надумала. Йти в політику 2020-го так званого ковідного року, дружина Кирила Буданова балотувалася в депутати від партії Віталія Кличка. Удар політсила активно працювала над створенням іміджу майбутнього політика. З'явилися кілька роликів, у яких Маріанна Буданова розповідала про плани йти на вибори, про свої принципи та про те, що на посаді депутата вона має намір розбудовувати голосіївський район Києва. 2020 -го 2021 року Буданова була радницею Віталія Кличка щодо протидії корупції у сфері молодіжної політики та спорту. Щоправда, це була зайнятість на громадських засадах. Час мого призначення припав саме, коли лунали перші сигнали, що можливе повномасштабне вторгнення Росії. Звісно, ніхто не усвідомлював реальних масштабів, але підготовка йшла. Я займалася внутрішньою організаційною роботою департаменту. Перевіркою тендерів, підготовкою планів і аудиту різними комунікаційними заходами. Але все це перервалося 24 лютого. Від початку повномасштабного вторгнення РФ Маріанна волонтерила, допомагала територіальній обороні, збирала необхідне для армії. Ми вивозили по кілька автівок із котами, допомагали з продуктами людям, які годували бійців тероборони, передавали необхідні речі для ЗСУ. Запитів завжди дуже багато. І проблеми не вичерпуються. Як і багато українців сьогодні, намагаюся робити те, що мені під силу. Коло спілкування стало ще вужчим. Як розповідала сама Маріанна, жінка ніколи не хотіла наражати на небезпеку близьких і тих, хто з нею підтримує зв'язок. Неодноразово Кирило Олексійович у своїх інтерв'ю розповідав, що його дружина з початку вторгнення живе з ним, просто на роботі, і навіть не думає виїздити за кордон. Моє Це щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті. Тобто ви живете в принципі з дружиною? Так, да, вона живе зі мною в кабінеті. 24 на 7. Хто ж тоді стоїть за отруєнням? І чи справді справжньою ціллю була Маріанна, а не сам розвідник? За цим отруєнням є російські спецслужби. І якщо більш детально ідентифікувати, то скоріш за все це діяв спеціальний підрозділ головного розвідного управління Генерального штабу Російської російських збройних сил. Саме в російському гру є підрозділ, який відповідає як і в ФСБ за отруєння, але ознаки у це поєднання таких компонентів, як Мишяк і ртуть, вже неодноразово фіксувалося західними експертами, експертами західних спецслужб. От така сама композиція при інших випадках отруєння, саме за якими стояли ці стояв безпосередньо виконавці цього підрозділу. Буданов додав інтриги і навіть заявив, що знає. Хто стоїть за отруєнням, і на це буде адекватна відповідь. Офіційно ж розслідування справи не завершене. Відомо, що під час того інциденту отруїли не тільки Маріанну, а ще деяких співробітників гур. Що це була за їжа, чи споживали її в закладі, чи за інших обставин. Інформації немає. Все засекречено 24 лютого. Вже цього року Кирило Буданов з'явився на публіці зі своєю половинкою. Перше після її отруєння Маріанна разом із чоловіком відвідала зустріч, організовану фондом Віктора Пінчука. А як ви думаєте, чи поквитався очільник гур із кривдниками? І чи дізнаємося ми колись імена тих, хто труїв жінку? Пишіть нам в коментарях. 22 вересня 2021 року на Київщині невідомі обстріляли автомобіль першого помічника президента Зеленського Сергія Шефіра. По його ауді випустили 18 куль. Сам шефір дивом не постраждав, однак водія поранили у важкому стані. Чоловіка доставили у лікарню. Шефір того ж дня вийшов до преси і заявив, що цей замах скоїли, щоб залякати ледь не самого президента. уже слышал несколько версий по телевизору, идиотских, извините, прямо. Никаких конфликтов в команде нет. Все, что было до этого сказано, это все фейки. У нас команда дружная, слаженная, идет вперед. Все, что я могу сказать о своем мнении, что покушение было совершено с целью запугивания высшего эшелона власти. Цікаво, що Зеленського на той час навіть не було в країні. Він перебував з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки. Одразу після виступу на ООН я вирушаю в столицю. Хто за цим стоїть? Скажу відверто, не знаю поки що, які це сили можуть бути внутрішні або зовнішні, але силами не вважаю. Їх, тому що передавати мені привіт пострілами з лісу по мого друга. Це слабкість. Хто ж такий шефір? І чому в друга президента стріляли? Сергій Шефір народився 25 травня 1964 року в Кривому Розі. Дніпропетровської області закінчив Криворізький гірничо-рудний інститут, спеціальність підземна механіка. Утім, за фахом так ніколи й не працював. З 80-х Сергій Шефір виступав у місцевих командах КВК і разом зі старшим братом Борисом почав писати сценарії, зокрема для 95-го кварталу. З Володимиром Зеленським шефір познайомився в 95-му році. Вони організовували спільний фестиваль КВК у Кривому Розі. З того Часу й почалася багаторічна співпраця і дружба у 2003 році. Брати Шефіри разом із Володимиром Зеленським заснували студію Квартал 95». Згодом на екрани вийшло добре знайоме нам гумористичне шоу Вечірній квартал співавтором якого був саме Сергій Шефір, і він же став продюсером серіалу Свати та Слуга народу, де президент зіграв роль президента. Як би це зараз дивно не звучало після старту передвиборчої кампанії в 2019 році, шефіра стали називати правою рукою Зеленського. Саме йому пророкували очільництво офісу президента. Але як ми знаємо, та посада дісталася одному Андрію, а потім іншому. А от Сергій став першим помічником Володимира Зеленського. Вважалося, що саме шефір від імені президентського офісу веде переговори з українськими олігархами. Журналісти писали, що якось він їздив на розмову до Ріната Ахметова, а згодом і в офіс Ігоря Коломойського. Утім, що то була за бесіда, невідомо. Крім того, журналісти-розслідувачі помітили шефіра на дні народження олігарха Ігоря Суркіса. З пакетами відомого люксового бренду одна з народних версій щодо замаху в Шефіра стріляли через якісь недомовленості з олігархами. Щодо офіційних, то вслідство було спочатку три версії: державна діяльність, тиск на владу, дестабілізація політичної ситуації, а згодом 10 версій. Я не жартую. Саме таку цифру називала тодішня генпрокурор Ірина Венедіктова. Утім, схоже, всі версії не робочі, бо справу так і не розкрили. Шефір після замаху поступово відійшов від справ, але залишився на посаді до 2024-го. Подейкують, що його відсторонення це результат впливу Андрія Єрмака. А як ви думаєте, чи справді через шефіра хотіли залякати самого Зеленського? І кому це було вигідно? Пишіть, що думаєте нам під відео. Перш ніж розповім вам третю історію, важливе повідомлення, просто зараз поставте вподобайку цьому відео. А як додивитись до кінця, пересилайте його своїм і коментуйте. Так алгоритми Ютубу допоможуть нам показати цей випуск якомога більшій кількості людей. Дякую. А далі ми поговоримо про екс-нардепа Ігоря Мосійчука. Мосійчук – один із тих народних депутатів, кого намагалися вбити, 25 жовтня 2017 року, близько 22-ї години, біля входу в будівлю телеканалу Еспресо в Києві, спрацював закріплений на припаркованому мотоциклі вибуховий пристрій. На місці вибуху відразу загинули двоє людей: це був охоронець нардепа Руслан Кушнір, який був з ним всього один місяць, а також 36-річний капітан поліції Михайло Мормель, який жив поруч із місцем вибуху. Політолог Віталій Бала, який виходив із нардепом, отримав пошкодження легенів і печінки. Йому зробили операцію. Мосійчука були зламані рука і нога, також пошкоджені спина, живіт його теж оперували. Після перенесених операцій та з гіпсом політик вийшов на брифінг до журналістів і заявив, що це був теракт. Парламентське засідання наступного тижня має почати створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню замаху на життя народного депутата Ігоря Сійчука і терористичному акту, який відбувся внаслідок цього. Парламент не має права мовчати. Нардеп Олег Ляшко, на той час лідер радикальної партії, до якої належав Мосійчук, тоді висловив припущення, що за замахом може стояти Льовочкін, колишній голова адміністрації президента часів Януковича. Це можуть бути наші політичні опоненти, які намагаються нас зупинити. Це може бути, врешті, колишній голова адміністрації президента Льовачкін, на руках якого кров майдану. Вони організовували кривавий майдан. Що їм вартує ще вбити кількох людей? Ігор Мосічук був ініціатором порушення кримінального розслідування проти Льовочкина за незаконне збагачення. Справу кваліфікували як теракт, і розслідування розпочала Служба безпеки України. Соловакам знадобилося півроку, щоб встановити за спробою вбити Мосічука. Стоять таки російські спецслужби, слідчі назвали трьох безпосередніх виконавців замаху. Двоє з яких втекли до Росії. Одного вдалося затримати. Саме він тримав у себе в гаражі вибухівку, яку в подальшому встановлював на мотоцикл. Під час обшуку в його гаражі правоохоронці знайшли ще чимало доказів та іншої зброї. Посудник у вчиненні терористичного акту м'ятних здійснив спільно з григаряном та лисаком виготовлення саморобного вибухового пристрою. Та оснащення ним мопедом. Крім цього, у ході досудового розслідування встановлено, що він використовував декілька гаражних боксів в одному із гаражно-будівельних кооперативів міста Києва, де напередодні вчинення злочину неодноразово перебували його спільники. Вилучено близько 2 кг тротилу, ручні гранати, ручний протитанковий гранатомет, вогнепальну зброю і різноманітні знаряди для виготовлення саморобних вибухових пристрійів. А як ви вважаєте, чому ціллю російських спецслужб став нардепродикал? Чим він міг так заважати і кому? Пишіть свої варіанти і думки нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!